Дев'ята ранку в Україні на часі новини їх для вас підготувала команда інтера Я Анастасія Даугле. В Україні скасовано повітряну тривогу як через загрозу балістики, так і через атаку дронів. Червоною наразі залишається лише Сумщина. Причина це активність ворожої авіації на кордоні з регіоном. Нагадаю, вночі та зранку росіяни знову били по українській енергосистемі. Міністр енергетики Герман Галущенко заявив про атаку на газову інфраструктуру. А полтавська обласна адміністрація про відключення від газопостачання дев'яти населених пунктів Миргородського району. Також в Україні застосовують екстрені відключення. Електрики Дніпропетровщина під градами та артилерією окупантів від вчорашнього вечора і до сьогоднішнього ранку. Росіяни гатять по населених пунктах області. Застосували її безпілотники. Як повідомляє керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, постраждали дві жінки у Нікополі та двоє літніх людей у Марганці. Усі лікуватимуться амбулаторно. Гучно було у Мирівській та Червоногригорівській громадах пошкоджені 35 приватних будинків та з десяток господарчих споруд. Побиті. Вікна і балкони у чотирьох багатоповерхівках. В одній з квартир сталася пожежа. Понівечені інфраструктура, автомийка, шість автівок, лінії електропередачі, газогін. Уранці агресор знову вдарив по мирівській громаді. Наслідки уточнюють у Павлограді. Через ворожу атаку пошкоджені три приватні оселі: гараж і автівка. Вночі над областю наші захисники збили безпілотник. Одна людина загинула, і п'ятеро дістали поранення унаслідок обстрілів на Запоріжжі. За добу росіяни завдали по області майже 500 ударів. Деталі дізнаємося у нашої кореспондентки Інни Гогой. Вона на прямому зв'язку зі студією. Інно вітаю! Знаю, що у вас в області удари зафіксовані і сьогодні. Що тобі відомо? Вітаю Наста і у нас ось буквально теж нещодавно пролунав відбій повітряної тривоги. Я ще перебуваю у своєму безпечному місці. Ну в цьому дійсно неспокійним воно почався ранок для Запорізької області. Сьогодні росіяни вдарили кабами по селу Мельнику у Пологівському районі, і поранено троє людей. Двоє з них це чоловіки і одна жінка. Дістали поранення усім постраждалим. Медики надали допомогу вибуховою хвилою. У селі побито житлові будинки а також господарчі споруди і більш детально про оперативну обстановку в області в ефірі інтеру розповідав очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Прошу його прямомову мову. Цього за дому було обстріляно 481 раз територію Запорізької області. А на жаль, вже сьогодні, з самого ранку, ворог продовжує кабами атакувати безпосередньо територію пологівського району, здебільшого під ворожим обстрілом Гуляйполя та Оріхів. Ну і власна також протягом доби Росіяни били кабами по Гуляйполю і Таврійському. У Таврійському під час авіаударів загинув 29-річний чоловік. Ще один був поранений. У селі побито домівки та автівки місцевих жителів. Ну а у Гуляйполі напередодні постраждала 83-річна пенсіонерка. За її життя наразі борються медики. Окрім авіації, росіяни били по прифронтовому місту ще дронами та артилерією загалом. Загалом цієї доби під вогнем перебували 11 населених пунктів для обстрілів. Ворог за активно застосовував авіацію, а також безпілотники. Зокрема, по прифронтових територіях російські війська завдали 16 авіаударів і зафіксовано майже 300 атак дронами різного типу. Така інформація по області станом на зараз. Настя, передаю вам слово поки що. Дякую, колегу, за докладну доповідь. Наша запорізька кореспондентка Інна Гогой стежить за станом справ у регіоні. Чергова вибухова ніч у Росії. Українські баспілотники завдали удару по Саратовському нафтопереробному заводу. Там після падіння уламків одного з дронів зайнялася пожежа. Таке підтвердили в українському центрі протидії дезінформації при РНБО. Це НПЗ серед іншого постачає пальне для російських літаків. Крім того, у Саратовській області було атаковано військовий аеродром у Енгельсі. Там базуються стратегічні бомбардувальники країни-агресорки. Більш як два десятки БПЛА Аксували її у Ростовській області над населеним пунктом Міллерово, де розташований військовий аеродром, та у Чортковському районі. Відновити механізм ленд-лізу, пропонує конгрес сполучених штатів відповідний законопроєкт Ініціює член палати представників від республіканської партії Джо Вілсон. На своїй сторінці у мережі ікс. Він зазначив, що документ має надати Дональду Трампу гнучкі повноваження для відправки зброї в Україну, а також допоможе стримати Путіна та змусити Росію. Сісти за стіл переговорів, що конкретно передбачає законодавча ініціатива конгресмена, та чи матиме вона підтримку серед республіканців, наразі невідомо. Нагадаю, ленд-ліз для України був схвалений у травні 22-го і надавав президенту США повноваження надсилати зброю за умови, що її вартість буде повернута пізніше. Утім, на практиці він так і не був використаний, але водночас кілька разів його. Продовжували як поправку до закону про асигнування на національну безпеку Сполучених Штатів. Чергова зустріч у форматі Рамштайн стартує завтра у Брюсселі. Цього разу під головуванням Великої Британії, а не Сполучених Штатів. Серед головних тем для обговорення подальша підтримка України. Сполучені Штати наполягають, що лідерство у наданні безпекової допомоги нашій державі. Має взяти на себе Європа ще одна тема. Це збільшення видатків на оборону країн-членів НАТО. Україну на зустрічі представлятиме міністр оборони Рустему Умєров, По тому відбудеться засідання Ради України НАТО. А під кінець тижня Мюнхенська безпекова конференція, у якій візьме участь президент Володимир Зеленський. Мито в 25% на будь-який імпорт сталі та алюмінію запроваджує Дональд Трамп. Рішення набуде чинності 4 березня. Цей крок спрямований на подолання дефіциту торговельного балансу США, зміцнення внутрішнього виробництва та створення нових робочих місць в Україні. Мовляв, донині експортери сталі та алюмінію зловживали винятками, передбаченими попередньою політикою, що завдавало шкоди американським виробникам. Водночас аналітики побоюються, що це поставить під загрозу зв'язки з деякими найбільшими торговельними партнерами Америки. Нагадаю, раніше Трамп підписав указ про запровадження імпортних мит для товарів з Канади, Мексики та Китаю, але пізніше рішення щодо Мексики та Канади відклав до березня сьогодні я пояснюю необхідність тарифів на сталь і алюміній, щоб кожен міг точно зрозуміти, що це означає. Це 25% без будь-яких винятків, і це стосується усіх країн, незалежно від того, звідки походять ці метали. Якщо це вироблено в сполучених штатах, мита немає. Все, що вам потрібно зробити, це виробляти сталь та алюміній у сполучених штатах. Немає потреби отримувати їх із інших країн. Українські вітерани Ілля Пилипенко та Артур Милін стали призерами ігор нескорених у баскетболі на візках. В активі наших захисників бронзові медалі. Виступали хлопці у складі об'єднаної збірної нескорених. Її сформували із представників різних країн, що вже є традицією для цього заходу. Члени команди познайомилися за кілька годин до ігор. У такий спосіб організатори надають можливість співпраці між учасниками з різних країн, які об'єднуються для спільної мети. Нагадаю, цього разу ігри не. Скорених відбувається у канадському Ванкувері. грали хто як міг і кайфували від процесу, і це просто вийшло, знаєш так. Драйвово, кльово. Типу, ми зустрілись там пів години чи годину тому. Познайомились, і тут ми вже граємо в одній команді. Ши вийшло виграти, типу, тому що всі просто кайфували. Тепер я в них кобі, кобі, типу, копі, да, кобі, давай, давай, типу, let's do it, let's do it, типу. Коротше, не знаю, ну типу, замефаново, коротше, грати.